А зараз поговоримо з вами про образу. Образа роз'їдає нас зсередини, наші тонкі тіла, виходить на фізичне тіло хворобою. І якщо в тілі більше як сім образ, наше тіло дуже хворіє, воно як розвалене, воно зразу проходить хворобою. Я вам дам зараз техніку позбавлення від образ. Техніку потрібно повторяти на кожну людину, на кожну людину окремо. Сідаємо зручніше. Кому важливо лежати, лежіть. Кому комфортно сидіти, сидіть, можете стояти. І зробіть кілька глибоких вдихів і повільних видихів. І вся увага на диханні і на тілі. Як скорочуються ваші легені, наповнюються. Як входить повітря і виходить. І знову глибокий вдих і повільний, повільний видих. І ще один глибокий вдих і повільний, повільний видих. І зараз уявіть перед собою ту людину, на яку ви ображаєтесь. Нехай вона буде перед вами. Є можливість, згадайте образу. А якщо ви її не пам'ятаєте, уявіть перед собою свій фантом, як ви ніби самі перед собою стоїте. Ваш двійник. У вас йдуть енергії зверху від Творця, біло-голубий поток, який входить в макушечку, доходить до анахати, до області серця. І ще один нижній поток – це біло-червоний. Він іде по тілу від землі, через ніжки, вздовж хребта і також доходить до анахати. І там вони з'єднуються. Ці потоки вас наповнюють, гармонізують, балансують, очищають. Також по тілу у вас ідуть канали. І якісь канали у вас можуть бути забиті, перекриті по певним причинам. І через образи також. Це основні блоки, які можуть бути в каналах. Саме забираючи образи, канали очистяться відразу.
Помістіть зараз свій фантом у сферу, кокон, в саму середину цього кокона. І наповніть сферу золотим світлом, яскраво жовто-золотим світлом, блискучим світлом. Накачуйте цю сферу, збільшуйте, робіть її плотною, яскраво-яскраво жовтою, наповнюйте цим світлом. Далі уявіть, в області серця на фантомі є чорний ящичок, як накопичувач, він накопичує саме ваші образи. Саме там вони знаходяться усі. Згадайте зараз за людину, з якою ви працюєте. Це може бути мама, тато, ваш партнер, колега по роботі, подруга чи хтось інший. Беремо поки одного. Є можливість, згадайте образу, на що саме ви образились на цю людину. Якщо ви не пам'ятаєте, візьміть і відкрийте цей ящик, і звідти зараз вискакує один чорний м'ячик чи чорна кулька. І попадаючи в золотисту сферу, та, що навколо вас, він моментально згоряє, випаровується. І цього виду образ у вас уже немає. Вона згоріла, трансформувалася на енергію прощення і прийняття. Відчуйте її, як ця енергія приходить до вас, енергія прощення і прийняття. А енергія образи покинула вас. І зараз знову відкрийте кришечку цього чорного ящичка, і другий чорний м'ячик, і чорна кулька вискакує з нього і, попадаючи у цю яскраву золоту сферу, теж згоряє. Ви можете відчувати, як звільняється ця темна чорна енергія з вашого серця, виходить і згоряє вся абсолютно в цій жовтій яскравій енергії, в цій сфері, кульці навколо вас. А в серце заходить енергія прощення і любові. І зараз втретє відкрийте цей ящик, і звідти знову вискакує третя кулька, третій чорний м'ячик, третя образа, і вона знову згоряє у цій золотистій сфері, яка навколо вас.
І знову відчувайте цю енергію, яка вийшла з вас. Вийшла ця образа, а в тіло заходить енергія любові і прощення. А зараз загляньте у цей ящик, чи ще залишились у ньому чорні кульки, чи вже всі звідти повискакували. Якщо залишились, нехай вискакують по одній чорній кульці до тих пір, доки ящик залишиться пустим. По одній, не всі зразу. У когось він може стати більшим, а у когось цей ящик накопичувач образ взагалі зникне. І так, і так нормально. І далі проговоріть. Господи, Творець, Вище Я, я дякую Тобі за можливість позбавитися від образ, за Твоє світло і Твою любов. Я звільняю своє здоров'я і змінюю відношення, відношення до минулого, до цієї людини, до того, що сталося. Я змінюю відношення до себе. І я прощаю себе в минулому і своє минуле. Моє тіло наповнюється силою і світлом Творця. Я дозволяю собі здоров'я, любов, щастя, доброту, силу, внутрішню красу і гармонію, красу духовну і констатую, це зроблено, це зроблено, це зроблено. Так тому й бути. І після цього відчуйте своє тіло, відчуйте, що відбулося в області серця. Відчуйте, наскільки зараз вам стало тепло і комфортно. Відчуйте, як ваше тіло починає оновлюватись, адже вібруючи лише на образах, на негативних емоціях, на деструктиві, ви занижуєте свої вібрації, ви закликаєте хвороби, ви проходите знову і знову ці уроки. Відчуйте, наскільки зараз вам комфортно, коли ви позбулися їх, як в тілі стало тепло і приємно, як енергія прибуває. Відчуйте захист Творця, І пропрацюйте так всіх, на кого є образа, кого згадаєте. Це можуть бути будь-які люди, навіть ті, яких ви образили. Прощайте себе.